Господи Боже мій, сподоби мене бути знаряддям миру Твого, щоб я вносив любов туди, де ненависть, щоб я прощав, де ображають, щоб я сполучав, де є сварка, щоб я говорив правду, де панує обман, щоб я споруджував віру, де тисне сумнів, щоб я збуджував надію, де мучить відчай, щоб я вносив світло в темряву, щоб я збуджував радість, де горе живе. Господи Боже мій, сподоби, не щоб мене втішали, але щоб я втішав, не щоб мене розуміли, але щоб я інших розумів, не щоб мене любили, але щоб я інших любив. Бо хто дає, той отримує, хто забуває себе, той знаходить, хто прощає, тому проститься, хто вмирає, той прокидається в вічному житті. Амінь.